Вітаю у Вищій школі Головбуха. Сьогодні я розкажу вам, як влаштоване навчання у школі, які в ній є програми та що таке єдиний реєстр документів про підвищення кваліфікації цифрового видавництва «Експертус». Вища школа Головбуха – це унікальний онлайн-ресурс, на якому бухгалтери обирають програми для підвищення кваліфікації. Є базові програми та експрес-програми. Базові – це програми підвищення кваліфікації з обсягом дев'яносто або сімдесят п'ять годин навчання. Доступ до них надається на три місяці. Таких програм сім. Для бухгалтерів комерційних підприємств це національна сертифікація бухгалтерів двадцять двадцять чотири, професійна сертифікація за ем ес еф зе, пе де ве від азів до майстерності, розрахунок зарплати, звітність перевірки, ер ер о, робота, помилки та штрафи і національна сертифікація головбуха медичного ка ен пе двадцять двадцять чотири. Бухгалтерам бюджетних установ Вища школа Головбуха пропонує базову програму «Професійна сертифікація бухгалтерів бюджетних установ двадцять двадцять чотири». Зупинімося більш детально на процесі навчання. Приміром, ви обрали програму підвищення кваліфікації «Національна сертифікація бухгалтерів двадцять двадцять чотири». Подивімося на структуру програми. Це шість тематичних модулів, які складаються з курсів, а курси з уроків. Підвищуйте кваліфікацію урок за уроком, дивіться відеопоради, завантажуйте та зберігайте конспекти та зразки в папку на свій комп'ютер. Ці матеріали ще стануть вам у пригоді. Після завершення вивчення модуля доведеться пройти тест, щоб перевірити якість засвоєних знань. Якщо припустилися помилок, не соромтеся повернутися в уроки, щоб повторити матеріал. Це ваші знання та навички. Завершує програму підсумковий тест. Студенти не обмежені в кількості спроб, щоб пройти його. Успіху досягають наполегливі та дисципліновані. І такими словами можна охарактеризувати більшість із вас, панове бухгалтери. Понад шість тисяч ваших колег підвищили кваліфікацію у Вищій школі Головбуха. І свій успіх вони можуть підтвердити сертифікатом про підвищення кваліфікації. Ви зможете похвалитися своїм сертифікатом перед шефом і колегами. У будь-який час заходьте на сторінку Єдиного реєстру документів про підвищення кваліфікації з цифрового видавництва «Експертус». У рядку пошуку знаходьте своє прізвище й ім'я та завантажуйте свій сертифікат про підвищення кваліфікації стільки, скільки вам потрібно. Ваш електронний сертифікат завжди буде в реєстрі на сайті Вищої школи Головбуха.
На початку цього відео я сказала, що у Вищій школі Головбуха є базові та експрес-програми. Так от, мета експрес-програм – допомогти вам швидко опанувати певну складну вузьку тему. Обсяг цих програм п'ятнадцять годин. Доступ надається на один місяць. Підвищення кваліфікації за експрес-програмами також засвідчується електронним сертифікатом від цифрового видавництва «Експертус». І це ще не всі переваги підвищення кваліфікації у Вищій школі Головбуха. Студенти школи мають необмежений доступ до вебінарів протягом навчання. Дивіться вебінари на актуальні для вас теми в запису або реєструйтеся на нові вебінари та сміливо надсилайте лекторам свої запитання, щоб почути відповіді на них у режимі онлайн. Очевидно, що в такому короткому оглядовому відео складно розповісти про всі переваги Вищої школи Головбуха, тому за більш докладною інформацією телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один дванадцять двадцять. Почуєте більше деталей про програми Вищої школи Головбуха, поставите свої запитання, а ще гарантовано отримаєте знижку на навчання. А, і ще, я завжди на зв'язку. Адреса моєї електронної пошти є в кожній програмі школи. Напишіть мені, будь ласка, чи дякую, якщо навчання сподобалося і дало вам нові знання та навички, чи вашу ідею, чи зауваження. У цьому світі немає нічого ідеального, проте ми хочемо удосконалюватися для вас. Вища школа Головбуха не перший рік на ринку освітніх послуг. До нас повертаються, щоб пройти навчання за новими програмами, і ми прагнемо ставати ще кращими.